Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Кратал з турботою та любов'ю до вашого серця і судин.
Гелі сейфу Діклосейф. Щодня ми стаємо загартованішими. Ми можемо витримати будь-що. А ось чи витримає наша спина та суглоби? Гелі сейфу Діклосейф глибоко проникає у тканини та зменшує біль вже за годину. З Діклосейфом нам все під силу. Гелі сейфу Діклосейф. Запитуйте в аптеках.
Меламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін Б6 сприяють повноцінному відпочинку. Меламах Б6. Повноцінний сон та відновлення сил.
Слава Україні!
Наша дарання скорботи, назад нема нам вороття. Беремось краще до роботи, вагаємось за нове життя.
Катастрофа, яка не має повторитися.
У загубленому світі ми дізнаємося, як Росія перетворила мирний атом на гібридну зброю. І з її допомогою просуває по всьому світу свою агентуру та тримає на гачку іноземні уряди.
Дивись найкраще.
Ця дивовижна українська зброя неабияк здивувала і деморалізувала ворога. Я розкажу вам історії української єдності, адже саме ця сила стане запорукою нашої перемоги.
Дивись найкраще. Загублений світ. Сила єдності.
Змив мільярди доларів у море ураган Катріна. У 2005 році Штати ледве оговтались від нападу потужного урагану. Стихія вирувала так, що гігантські хвилі здіймались просто на вулицях. Сильний вітер разом із потужною зливою викорчовували дерева та розмивали дороги. Воду не зупиняли ні вікна, ні двері, по коліна було навіть у людських оселях. Цей страшний ураган поставив на вуха увесь світ. Він залишив без даху над головою та без засобів для існування мільйони сімей. Розгул Катріни коштував американцям 125 мільярдів доларів, а тисячі родин ще довгий час після біди були змушені жити у трейлерах. Природа забрала у них усе.
Телепроект «Помста природи» на каналі УНІАН.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Кратал з турботою та любов'ю до вашого серця і судин.
Коли приїжджаєш до найрідніших, фразу «один шматочок і все» можуть не зрозуміти. Фестал Нео 10 тисяч. Допомога при зайвих шматочках.
Щоб при артритах, травмах м'язи та суглоби не боліли, Фаниган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах.
Ну і нудота.
До речі, Київстар ТБ, окрім телеку, можна дивитися ще на 4 девайсах.
Ха, натяк опрацьовано. Так дійсно краще.
Дивись Київстар ТБ на 5 девайсах з одного аккаунту.
Що з тобою? Алергія?
Вже не можу жити з алергією. На роботі на пил, на вулиці алергія на квіти, вдома алергія на кота. Моє життя суцільна алергія.
Тримай Едем. У мене теж була алергія. Едем допомагає. Едем – одна таблетка на добу. Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу, чхання та інші симптоми алергії.
Едем допомагає, а ще не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Бути поруч з близькими, готувати для них улюблені страви, дарувати тепло. Тульчинка. Створюємо домашній затишок.
Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Відкладаю космолот і займуся працею. У краю болот піде чергова могилізація. У здоровім тілі дух, як блискавка іскристий. Крок за кроком, за рухом рух, смажимо
Не розслабляємося, качаємось, бо роботи ще дуже багато, але й курортний сезон не за горами. Космолот, готуймо перемогу.
Слава Україні!
Нащо даремні скорботи, назад нема нам вороття.
Нащо даремні скорботи, назад нема нам вороття. Беремось краще до роботи, змагаємось за нове життя.
Катастрофа, яка не має повторитися.
У загубленому світі ми дізнаємося, як Росія перетворила мирний атом на гібридну зброю. І з її допомогою просуває по всьому світу свою агентуру та тримає на гачку іноземні уряди.
Дивись найкраще.
Ця дивовижна українська зброя неабияк здивувала і деморалізувала ворога. Я розкажу вам історії української єдності, адже саме ця сила стане запорукою нашої перемоги.
Дивись найкраще. Загублений світ. Сила єдності.
Індуси на своїй шкурі відчули, як природа може вередувати. Просто під час релігійного індійського фестивалю кількасоткілограмовий слон почав дебоширити. Тварина не на жарт розійшлася. Розлючений слон розкидає своїм хоботом усе і всіх. Люди в паніці розбігаються. Адже лише одним своїм ударом він може вбити одразу кількох людей. Видно, тварина була зовсім не в гуморі. Замість розважати гостей, слон швидко розігнав свято.
Телепроект «Помста природи» на каналі УНІАН.
Коли біль зупиняє час, рятує Афіда у пакетиках. Висип, розчини, випий. Афіда у пакетиках швидше, ніж у таблетках.
It's a Shannon.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Ми можемо витримати будь-що, а ось чи витримає наша спина та суглоби? Діклосейф гель глибоко проникає у тканини та зменшує біль вже за годину. З Діклосейфом нам все під силу. Гель із сейфу Діклосейф. Запитуйте в аптеках.
Люба!
Ау!
Що нам треба замовити на Маудау?
Візьми порошкао, підгузкао та для собаки мискао.
Як щодо чашкао?
Давай, буде де робити какао.
А для романтики аромасвічкао?
І шоколадкао.
Та давай одразу цукерок коробкао.
А не забагато солодкао?
Ну я ж тебе любляв.
О, а ще візьми туалетний папіреру.
Папірау?
Точняо. Маудау. Маркет важливих штук.
Ай!
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Саме тому рекомендую Клінтон для безпечної гігієни вуха.
На основі натуральних олій. Безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Клінтон. Безпечна гігієна вух та вушенят.
Перше правило клубу алергіків – пропилососив, нумо ще. Друге правило – уникай котиків. Третє – смаколикам тут не місце. Четверте – квіти – біжи. Якщо інші правила не допомагають – Алерон. Алерон – твоє правило від алергії.
Фонд Ріната Ахметова допомагає там, де потребують люди. Завдяки фонду українці отримують продуктову, медичну, психологічну підтримку. Фонд реабілітує поранених дітей та консультує усиновителів. За 9 років війни допомога Ріната Ахметова охопила понад 18 мільйонів людей. Ми працюємо, щоб ви не залишилися віч на віч із бідою. Сила допомоги однієї людини.
Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол. Таблетки від головного болю.
Ми, українці, ще нічого так не любили, як меми про леопардів.
Нічого так не чекали, як новини від іноземних партнерів. Нічому так не раділи, як постам про наші перемоги. Нічого так не цінували, як можливість ділитися почуттями без обмежень з безлімітом на застосунки в тарифах Joyce. Joyce. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Vodafone.
Нетримання сечі. Ауріла сприяє зміцненню м'язів тазу, нормалізації функцій сечового міхура та зменшенню частоти випадкових підтікань. Ауріла – ваша відповідь нетриманню сечі.
Наша дарання скорботи, назад нема нам вороття. Беремось краще до роботи, змагаємось за нове життя.
Ця дивовижна українська зброя неабияк здивувала і деморалізувала ворога. Я розкажу вам історії української єдності, адже саме ця сила стане запорукою нашої перемоги.
Дивись найкраще. Загублений світ. Сила єдності.
Добряче трухнуло економікою Китаю. Страшний землетрус у 2008 році мало не розшматував третину країни. Підземні поштовхи у 8 балів розгромили усю інфраструктуру провінції Сичуань. Кільканадцять тисяч будинків умить рухнули на землю. Найбільш густонаселений регіон у Китаї здригнувся від люті землі. Збитки від стихії оцінили у 20 мільярдів доларів. Страшний землетрус вдарив по кишенях місцевих, адже відбудовувати свої домівки їм довелось за власний кошт. Лише 4% китайських осель були застраховані від гніву природи. Крім величезних матеріальних втрат, цей землетрус один із найсмертоносніших. Розгнівана стихія забрала життя 250 тисяч китайців.
Телепроект «Помста природи» на каналі УНІАН.
Має працювати за допомогою цього сегменту. Таким чином ми бачимо, що система
Та не було як попрати.
Капсули Wash and Free дарують свіжість і чистоту навіть в режимі швидкого прання.
Вони думали, зима нас зламає, і ми будемо в темряві і холоді помирати з голоду. Смішно. Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Коли синусит і нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Гелі сейфу Діклосейф. Щодня ми стаємо загартованішими. Ми можемо витримати будь-що. А ось чи витримає наша спина та суглоби? Гелі сейфу Діклосейф глибоко проникає у тканини та зменшує біль вже за годину. З Діклосейфом нам все під силу. Гелі сейфу Діклосейф. Запитуйте в аптеках.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Меламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін В6 сприяють повноцінному відпочинку. Меламах Б6. Повноцінний сон та відновлення сил.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Бути поруч з близькими, готувати для них улюблені страви, дарувати тепло. Тульчинка. Створюємо домашній затишок.
Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Тим часом південь України готується до відкриття перших у світі курортів без ЦАПів.
Це буде майже ідеальний курорт.
А чому майже?
Ну, бо там буде <clears throat> космолот.
Космолот, готуймо перемогу!
Слава Україні!
Нащо даремні скорботи, назад нема нам вороття.
Нащо даремні скорботи, назад нема нам вороття. Беремось краще до роботи, змагаємось за нове життя.
Катастрофа, яка не має повторитися.
У загубленому світі ми дізнаємося, як Росія перетворила мирний атом на гібридну зброю. І з її допомогою просуває по всьому світу свою агентуру та тримає на гачку іноземні уряди.
Дивись найкраще.